Так, я, мабуть, розіб'ю це вже відео на дві частини, раз уж я збила, просто мені видалося, що я двадцять чотири секунди тільки знімаю відео. Наговорила на двадцять чотири хвилини, а видалося, що, ну, коротше, ладно, розіб'ємо яшик цей. Це буде наступна частина. Е, я забула. А, і сонце я не бачу, вже темно. Я сьогодні прокинулася о шістнадцятій, тому що десь до шостої ранку я... Е, коротше, я притащила зі смітника матрас. Представляєте? Викидаю тут офігенні речі. Ну, не можу, я просто, я знаю, що є ризик там плюс, плюсква, це на польській мові, з польської, якщо на українську, це ці. О, забула, як на українській мові плюскви будуть. Ну, ці такі жучки, які кусаються. Коротше, все під моїм контролем. Немає, нічого не було, там я подивилася, офігенний матрас, я зрозуміла, що ну, той, що я взяла в кредит, він мені не пасує, а той, що його так виставили, я його просто доперла, ну, він такий тяжкий був, я його доперла. Ось, я на ньому сплю, єдине, що мені тепло віддає, і я е, від нього тепло йде, а мені треба, я люблю, ну, взагалі, чому я люблю спати на підлозі, тому що на підлозі більш йде такий е, прохолода. І, значить, значить, так. Коротше, ось так. І виходить, що я його притащила, і на ньому так класно спиться. Єдине, що під нього в мене є надувний матрас, я надувний матрас застеляю, ну, тобто не, не на матрас, надувний матрас, не надуваю, а він із такої плівки прохолодної зроблений, що я тако поверх кладу, і воно як поверх того, коротше, матрас в мене є, потім матрас кокосової кори, кори і зверху ще матрас, який я притащила з вулиці. І наверх ще <laughs> матрас з цього надувний, здутий, розумієте? Щоб мені тепло не йшло. Тому що в мене, я ненавиджу, коли я, і мені хочеться прямо якісь такі, знаєте, є м, такі м, постіль, що гріє. А мені от наоборот треба, щоб охолоджувало. Тобто, щоб моє тіло лежало на такому прохолодному, мені тоді краще спиться. Я ненавиджу, коли мені тепло. Ось. І я прокинулася о шістнадцять нуль нуль, заснула о шостій, ну десь, е, що скажу, ні, ні, не о шостій, я близько шість тридцять заснула. Я, я встала, поїла, випила дві таблетки, встала, поїла, потім заснула. І десь, ну, коротше, годин дев'ять я так проспала крепким сном. І думаю, що от як не пити ті, ті таблетки? От як не пити? Тому що ти спиш, ти наче знаходишся під наркозом. Ти не чуєш, там криша мені зверху, я ні хрена не чула, тому що я дуже глибокий сон пішла. Я себе дуже добре почула. Єдине, що в мене, ну, повищена тривожність, можливо, через, ну, в принципі, причину знаю, кава це ще додає мені.
Ось, тому, коротше, там туди-сюди, ось, надалі намагаються мені там на, ну, коли ти, знаєте, ослаблена, тут мені намагаються ще прив'язати якесь почуття провини, ось, і, і коротше, думаєш, йо-майо, як воно шкрябе. Тому після Києва обов'язково піду до своєї Віолети, я її все, я її обожнюю. Вона мені подобається тим, що вона мене питає. Тобто це не те, що ти заплатила гроші, і вона зовсім тобою не цікавиться. Тобто ви на протязі місяця ти заплатила гроші, вона з тобою працює. Ми з нею пішли в цю, в цю всередину зайшли, але вийти так не змогли, бо коротше, там треба все почистити, розумієте? Ось. І виходить так, що вже після Києва, дай Бог, щоб все було добре. Нормально, нормально. Я, я про добре вже не сподіваюся, коротше, але щоб було все нормально. Ну, ось так. Фух. Ну, коротше, хреново якось так на душі, серйозно. Але щас поїм, зараз ще, мабуть, Інстаграм вийду, чи вже не вийду. Ну, у мене є така потреба поговорити, тому так, все. Ну, але я ж не можу викласти відео на чотири хвилини. Ну, що це буде таке? Може, треба хоча б доробити ще хвилин до десяти. Ось, тоді, е, так, з приводу сластюшки дуже хочу, ну, також по приїзду в Польщу, ой, так, Польщу з України, знайти їй компанію. Я, ми ж були тоді в Закопаному, мені так мейн-куни подобаються, я ну, читала про їхній характер, вони обалденні. А Сластюшка, вона не інтроверт, вона екстра, ну, тобто вона не є сама по собі така, знаєте, що типу, вона не трогайте, їй треба компанія. Вона дуже себе самотньо почуває, якщо їй не приділяти увагу. Вона дуже активна кішка. Було літо, вона любила е, ходити по вулицям. Е, до речі, е, тоді, е, коли ми з нею гуляли, в неї ж почалася срачка останній раз. І там була якась інфекція, можливо, діки перен... ну, є переносчиками цієї інфекції. І вона тоді дуже ходила, ну, коротше, срала дуже багато поносом, ну, діарея була. А потім у мого хом'яка ж, а я цієї трави притащила ж хом'яку, і, мабуть, ну, якби хом'як це більш ніжна тварина, і може від цієї, якби, від цієї трави це все передалося. Ось. Я думаю, знаєте, як, що його робити? А, Для Сластюшки, ну, в принципі. Можливо, я, я поки що планую, я поки думаю. Або мейнкуна я б хотіла, бо я, я добра душа, я добра людина в плані, ну, в мене, як, боже, не хочу себе хвалити, але я дуже емпатична в плані от цих притулків. Я ніколи, там, в мене не було такого, що я там перебирала, аби була порода якась там, знаєте, ну, не було такого. У мене всі коти, які в мене були, вони були без породи, тобто я не, не дивлюся, так як тут немає зовсім кому допомогти, і це добре. З однієї сторони, з другої сторони, <laughs> мені так хочеться собаку. І я, я би з України б забрала собаку, і ми, це треба якось співпраця, розумієте, мені самі тяжко. Ось, можливо, коли буду в Україні, там щось, ну, моїй Сластюшки треба компанія, розумієте? По-перше, я люблю тварин, я люблю собак, я люблю котів. Ось, і в мене зараз на питанні дня стоїть або собаку завести, ну, таку невелику, але також, також я хочу, щоб це була собака з зони бойових дій, була вивезена. Ось. Сама я не, не витягну, це треба на перевозку, на це все десь близько чотириста євро. Ось, або хочу от, хоч раз в житті зробити не так, як я робила. Ось. Я хочу мейнкуна, я хочу породи, породистого кота. Мені дуже мейнкуни подобаються, вони, у них обличчя на людське схоже, до речі, дуже. Я вже показувала вам мордочка, воно та камера не передає, а так дивишся, а мейнкун, і вони такі великі, я прям кота хочу, ну, щоб це був кіт. Обов'язково каструю. Там, прививки, це все потрібно, документи, це все обов'язково. І Сластюшки буде з ким проводити час. Ось. Коротше, як, як Бог дасть, так буде. Не знаю, поки що зараз я поки мені треба збути цю поїздку до Києва, потім все буду вирішувати. Питання з роботою і зі всім. Дуже класно, коли є опори, ну, коли є підтримка. Ось тому Віолетта чекає на мене, я на неї чекаю. Будемо працювати. Так. Ось, скептики, ідіть нахер, серйозно. Все. А ті, хто мене розуміє, лайк. Пока.